Да.
А? Що?
Посилку заберу.
А на кого?
На мене.
На кого?
Да, я заберу посилку.
Покажіть, будь ласка, замовлення.
Що ти там везеш? Мені ти везеш, що?
Ні, я на Богдану.
Ну, так я. Бо, я Богдан. Давай.
Та почекайте, ось номер, воно.
Який номер? Давай.
Та почекайте, у мене замовлення на Богдану.
Так ж це мені.
Можна посмотреть заказ?
Я телефон розбив.
Я не могу, извините.
Дайте, будь ласка.
Подождите.
А що ви?
Она вот номер написала.
А ви що, пішком чи що?
Сейчас, подождите. Наберу номер. Сейчас, ну, подождите. Сейчас отдам.
Все, давайте.
Да подождите, ну.
Що подождіть, дайте.
Что? Это на девушку заказ. Ну подождите, вот.
Це мені заказ.
Я понимаю, но вот написал номер. Вы нас проехали.
Дайте, вона не хоче, дайте мені.
Кого не хоче?
<laughs> Я шуткую. <laughs> Я шуткую з вами. Всього гарного дня вам.